Привіт, танкісти, з вами прибулець Максимус, і в нас новенький Carro 45 T,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
котрий тільки з'явився в магазині, і печенька його собі вже купив наш соклан з нашого клану Ебіс. Ну і зараз рухається тут на ліву частину, на карті Мідлбург. Від пагорба тут можна відігрувати, броня тут є, цього танчика непогана. Також КВНчики мінус 9 і дуже цікавий барабан на 4 постріли з дозарядкою. Ну, зараз побачимо, як вийде його реалізувати. Ну і що з цього вийде. Так, бачимо ще там Проджета теж рухається в нашу сторону. Але наш бачат вже шотний, на жаль, треба його якось трошки допомагати. Бажано його б залишити, щоб він пару пострілів дав. Так, і добирати цих тіпочків. Вже зарядив барабанчик. Але між пострілами, звісно, багатенько, 3,5 секунди. Але витерпіти можна. Альфа висока. Ну і, на жаль, тут улітає трошки незрозуміло куди. Ну і тут резервний снаряд, ще четвертий, дуже довго кадешиться. Ну, прийшлося йому видати його, щоб забрати. Ну і 54-ка тут вирішила вкатити. Добре, що в нас є ще стандарт тут. Ну, ХП трошки тут просіло, тому що вийшло резервний снаряд видати. Ну і тепер треба відкидешуватись, щоб забирати цю Т-54. Так, видається. Непогано, альфа по 400 вилітає. Ще й фугасиком пробиває, дуже непогано. Майже на 500. Ну і на горочці 2700 вже набив, непогано. Можна їхати допомагати тяжикам. Вони щось там ще базу хочуть взяти. Ну, як бачите, тімейти не давлять, стоять щось там на базі. Це дуже погано, так робити не треба, треба давити. Так, Йоха тут бачимо, добирає Йоха. Найс танкує 300. Від тортика. Ну і тортику закидує тут. Непогано тортику закинув, і ще одну закидує тортику. Ну і непогано тут танкує тортика. Броня, звісно, присутня у даного танчика. Ну і залишається резервний постріл вже, і потрібно кадешитись. Краще за все, тому що майже 20 секунд терпіти це дуже довго буде. Можеш і не встигнути, і шкоди видати. Ну, тайпу найс залітає.
І ще залітає дуже непогано. Шотний тайп залишається вже. В принципі, 540 хп ще можна щось отримувати, але не бажано. Ну, а тімейти так і стоять ззаду, так і дивляться. Нічого не роблять. Неприємно, звісно, коли така фігня відбувається. І ще отримає від тортика, ну добре, що хоч добирає тут стандарт, допомагає трошки. Три фраги вже є, непогано. Ще одного і буде воїн. Ну і СА 7 ще бачимо, 970 хп є, трошки шкоди можна видати. А тут каток дає, на жаль, без шкоди. Добирає тайпа. Ну і 228 хп залишається. Тут каток зі шкодою вже. Непогано. Ну і знову резервний постріл залишається. І ще видає 350, дуже непогано. І тут же добирає вафля. Іса. Ну ось такий бій вийшов, хлопці та дівчатка. Давайте зараз побачимо, що нам тут дали. Які нагороди. Ну, 5400 шкоди, непогано. 4 фраги, майстра дали, воїна. Основний калібр також. Так. Ну і по традиції подивимось статистику всіх, хто грав. Тому всім дякую, хто дивився. З вами був Максимус. До нових зустрічей.